Пожежна безпека і ці всі моменти.
Шановні колеги,
Я ж правий. Прошу. Де архітектор?
шановні колеги, будьте добрі, дозвольте, я розпочну засідання комісії. Можна я розпочну? Ну, будь ласка.
Ні, та ми дискутували, вибачте.
Шановний пане Миколо, радий вас бачити. Але постарайтеся,
Де пляшки?
Мелему завидую.
будь ласка, якщо можна, дотримуватися тих питань, які були домовлені.
Ми можемо колегу почекати якраз теж нормально.
Шановні цигани все лише раз били а ви кажете, шановні колеги, кворум є, є пропозиція розпочати засідання профільної комісії.
Хоч щось для мене всю, хоч щось для мене всю жизнь.
Прошу визначати. За, проти, одноголосно. Дякую. Перед вами, шановні колеги, є порядок денний. Я пропоную прийняти його за основу. Будь ласка. Хто за?
Додаткове питання? Порядок. Угу.
Проти, утримались. Дякую. У кого які будуть пропозиції, доповнення, зміни, уточнення до порядку денного? Будь ласка.
Є пропозиція повернутися до двох проєктів рішень про внесення змін до діючого договору оренди земельних ділянок зверненнями землекористувачів, додати ще три пункти до цього проєкту рішення і до проєкту рішення про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання згоди на розроблення технічної документації землі щодо поділу та об'єднання земельних ділянок з метою також додати один пункт.
А в мене є питання ще, можливо, до цього, що сказав Володимир Юрійович. Ми вчора робили виїзд по тому Power 1. І це питання було поділено на два питання. Одно ми вчора минулого засідання погодили, а друге зробили на виїзд. Вони якби пов'язані між собою. Якщо є якась
Повернутися.
Повернутися на розгляд.
ідея, то може повернутися ще до того питання, бо ми вчора робили виїзд і дивилися.
Повернутися, да.
Ну, є питання ще додаткові просто.
У порядку денному тут Павел.
Це той, що на виїзд.
Вони пов'язані між собою.
Да, але там це пов'язано
Виїжджали, проведення через
І з попереднім.
питання між собою.
Ваша пропозиція.
Повернутися ще до попереднього, яке стосується Power 1,
Да.
В попередньому прийнятому рішенні.
де було дозвіл на передачу в
Так.
Ще й то відмінити.
оренду.
Так.
Вони хочуть вернутися.
Вони пов'язані.
Да.
Да. Ну, це ж у межах одної нашої земельної комісії.
Ну, ми робили до вивчення, ми виїжджали, то я не знаю, якщо депутат...
Да.
Ми виїхали, да.
Да.
Але це по цьому питанню, що зараз на порядку денному.
Але це, а там два було питання.
А ми говоримо, вони пов'язані між собою з попередньому.
Яке було там рішення?
Дивіться, перше рішення було передати в оренду, друге рішення затвердити документацію, а друге рішення було надати згоду на розміщення цих високопоршневих газових генераторів.
Затвердити документацію, надати
Якщо ми, наприклад, сьогодні ми робили виїзд, ну, ви всі чули, що депутати вчора казали, яка думка. Якщо, ну, ці два рішення між собою пов'язані, якщо, наприклад, сьогодні не буде погодження по тому рішенню, то тоді, відповідно, треба зняти і попереднє рішення.
Ну, так один до одного не заважає. Вони вже мають дозвіл на встановлення газових установок, вони вже отримують технічні умови, вже укладають контракти, вже починають по тій ділянці працювати.
Та немає дозволу, ми ж не дали їм.
Ні, дозвіл на встановлення розміщення газових установок це було в попередньому рішенні сесії і надано дозвіл на розроблення документації.
Коротше, ні.
Ще сесію не затверджено, ні?
Ні, то затвердження самої ж
Ну.
Це перша ділянка.
документації по землі, але дозвіл на встановлення газових поршневих
Це не перша ділянка, це вже друга ділянка.
Це вже по-друге.
установок для них вже є, вони вже працюють, вже витрачають гроші.
Ну то добре.
Яка різниця, хочуть повернутися до того питання.
Поки нехай стоять на складах.
Все. Є проблема, не бачу проблем. Хочуть вертати, нехай вертаються.
Ні, вони вносять пропозиції.
Да.
Іван Іванович, пропозицію вносимо.
Дві великі різниці.
Будемо голосувати по окремо кожен чи всі разом? Давайте всі разом, да і все.
В комплекті включаємо
Яка різниця
Ну, разом.
ті, які.
йди по проекту?
Ні, ну це проект, а ще додаткове у нього прохання є, ні, щоб повернутися на розгляд.
Ну, так ці включення, тепер будемо вертатися.
Всі разом давайте голосуємо, то і все.
Не бачу змісту.
Щодо повернення на розгляд.
Дякую, дякую, шановні.
Господи, успокойтеся, 5 питань, <laughs> це ми 2 години розглядати.
Да, годину.
Просто ж на комісію 40 питань проголосувало.
Давайте нам більше питань, більше питань, потім розподілимо.
Шановні колеги, якщо ми зараз це не приймемо, значить не приймемо. Я маю на увазі про четверте питання. Вношу пропозицію, значить, включити до порядку денного пропозицію Володимира Юрійовича. Хто за дану пропозицію, голосуємо. Хто за, проти? Дякую. Будь ласка, переходимо до розгляду питань порядку денного.
Стоп. А пропозиція повернутися до голосування?
А, внос.
Вносимо.
Вношу пропозицію Романа Романовича. Будь
Як там свої карти?
Іван Іванович.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Дякую. Наступне. Нема? Рішення не прийнято.
От.
Далі.
А хто не прийняв?
Що нема?
Ну я утримався.
А то ви руку підняли, та не
Ви руку підняли?
Та я...
зрозуміло. О.
Вже.
<laughs>
Добре, як хочете.
Добре.
Так.
Четвертий теж.
Ти мішку за.
Як хочете, там не грає ролі, да?
Переходимо до розгляду. Будь ласка, де архітектор?
Просив, що прийшов, він не має можливості.
Добре, чому ми це питання взагалі воно взагалі включено? Ми ж на комісії воно не пройшло. Чому в цю же порядок денний?
Ми його відправили на доопрацювання, на довивчення, ми його не провалили.
І попросили, щоб прийшов архітектор. Я просив, щоб архітектор підійшов.
А, Саша тоді відтягнув, щоб ви.
Архітектор не підійшов. Ну, що я можу зробити? У нього зараз
Володимир Юрійович зробив правильно, як на мене.
І да, все нормально.
Будь ласка, пропозиції по першому питанню.
Ну так ми не маємо думку рішення архітектора.
Будь ласка.
Без пропозиції, по проекту.
Що ми на доопрацювання чи що? Чи
Це всі?
По проекту.
По селам вже проголосували, це лише місто.
Да, це лише було місце.
Якщо нема інших пропозицій, ставлю по проекту.
По проекту.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення не прийнято. Поки не буде. Наступне, друге.
Два.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж ділянки в натурі Гаврилюк Ольгі, Гаврилюк Марії, Гаврилюк Олександру Олександровичу.
То можна беріть так і 5.
Це під гараж, 55 квадратних метрів, вулиця Грушевського, 30. Вчора виїжджала земельна комісія.
Вчора виїжджали.
Можемо доповісти, якщо треба.
Звісно, де тут
Доповідайте обов'язково.
Грушевського це
Коло єпархії.
Коло
далі навіть трошки за єпархією справа, там такий
Де поворот на єпархію.
Одна.
старенький будинок, дуже старенький будинок, 4 квартири в ньому.
Будь ласка, до побачення.
У будинку в дворі,
5 квартир.
чи 5 квартир, так.
Та там.
У будинку в дворі.
Це угловий.
Ні.
Ні, зразу за углом.
Ні, там будинок, там у тому дворі такий гараж із блоків, не штукатурений, ніякий.
Там Шанхай.
Ну колись тій жінці ще в 9-му році чи в 11-му її чоловікові виділили були там дозвіл на будівництво того гаража.
Спокійно, вони зовсім.
Вона побудувала гараж, вона в ньому й живе, на другому поверсі.
Було.
Пропозиція.
Там уже будинок.
Підтримати. Підтримати там ніч не зробимо.
Там ми вже нічого не змінимо. Шанхай там вже побудований і внесений.
Шановні колеги, ставлю пропозицію Романа і Олександра Олександровича на голосування.
Там до нас зроблено.
Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Вже право власності є, так що там вже нічого.
Наступне.
Безполезно.
Головне, щоб далі таке не було.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок
Головне, щоб далі.
Так що там далі? Там нема вже застройки, хіба не зайдеш.
в натурі та передачі земельних ділянок власних громадян. Це під житловими будинками.
Я передивився, я не маю зауважень.
Давайте по проекту.
Шановні колеги, якщо зауважень нема, ставлю по проекту. Хто за? Дякую. Наступне питання.
Про надання згоди ТОВ «Пауер 1» на будівництво та розміщення високоманеврених генеруючих потужностей електронічної електроенергії та системи накопичення електроенергії на земельній ділянці по вулиці Кооперативна без номера. Вчора була виїзна комісія.
Будь ласка, будь ласка, вчора була виїзна комісія.
А, господи, це попав.
Ну, ми троє були з тих, хто був.
Як то? У нас було більше.
Ні, я маю в виду з тих, хто щас, то троє нас було.
Та й Коля.
Ай, Коля теж був, четверо.
Четверо, п'ятеро, практично всі були.
Не
Молодці.
Да?
Така комісія вчора була.
Потужна комісія, питань не було. А ми б їздили,
Не було що рішати. Ми вчора вийшли в кураж.
До кінця каденції, друзі,
І починаємо.
Їздить.
Ми вчора вийшли в кураж, ми б все вийшли. Не було що вже робити. Ми вже не знали, до чого займатися.
будь ласка, пропозиції.
ми з картером
Передивилися пропозиції.
Проект.
заїжджали такі всі, що.
Думали ТЦК.
Логічно, голосувати по проекту.
Ставлю пропозицію пана Миколи по проекту. Хто за дану пропозицію голосуємо? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. П'яте, наступне.
Троє, Коля.
Наступне питання про затвердження звіту про експертну оцінку земельної ділянки та продаж земельної ділянки
Який Коля?
Я за.
Валеріївні по вулиці Волонтерка 2А. Ми теж там вчора були, депутати.
Це прокадував.
Я по проекту.
Шановні депутати,
Шановні депутати,
Два за, остальні утримали.
Волов'яниця, продаж.
Шановні депутати, я би хотів доповісти.
Комісію.
Будь ласка, Олександр Олександрович.
Так як я причасний до цього двору, я мав спілкування з сьогоднішньою власницею будівлі, яка купила у попереднього, дізнавшись від неї особисто, які її плани в майбутньому, то в майбутньому, щоб коротко, не дуже все розказувати, і вона сказала, що дане місце, дана земельна ділянка, яка зараз наразі є в оренді, буде передбачати в майбутньому повну ліквідацію паркувальних місць, що вже є проблематичним в цьому дворі, тому що залишається потім тільки проїзд. Ви знаєте всю історію і сам двір дуже добре знаєте. Моя особиста позиція, я не можу це підтримати. По-перше, в мене потенційний конфлікт інтересів, а по-друге, не передбачаю доцільним підтримувати. Ми зараз надамо дозвіл їй викупити. Я їй це відверто сам особисто сказав, що я не буду це підтримати.
Вчора на комісії.
Сьогодні я з нею зустрічався перед комісією, що я не можу це підтримати.
Сьогодні. Вчора на комісії це
Ну, і я їй пояснив, чому.
Так?
У мене нема там якихось скритих ситуацій, я їй відверто сказав, що я не буду це підтримувати, тому що в даному дворі існує така проблема. Що це означає? Що навіть викупляти, ми розуміємо те, що якщо вона викупить, то після того ніхто їй вже нічого не заборонить. Там чи забор встановити, чи... А ну хочу додати, що на архітектурній містобудівній раді також було вирішено, обговорювалося це питання, не знаю, хто з вас був, обговорювалося це питання, що там існуючий цей забор можна знести, бо він збудований незаконно, і в кінцевому результаті там передбачалося, ну, як рекомендація, створити 4 паркомісця. Наразі є 2, а можна зробити 4. Ну, я от таку доцільність бачу.
Шановні колеги, будь ласка, ще.
А дивіться,
Ну, поки вона говорила, що
Ну, а я хочу, щоб вона викупила по будівлі
Вона ще не викупала, ми зараз
Є договір оренди.
по будівлі.
В неї зараз в оренді ця земельна ділянка. Офіційно оформлена, сформована.
Вона не то, що в оренді, ми їй дали дозвіл на викуп. Зараз іде затвердження. Ну, нас і так шестеро. Ну, типу, можемо зараз не говорити довго, просто тоді на
Да.
Ні, я не розумію, у неї є діючий договір оренди.
доопрацювання.
Є.
Да.
З 10-го року сформована ділянка.
Вона за неї платить.
Хай орендує.
В неї немає, я розумію, це новий власник.
Ні.
Це новий власник.
Ні, але право наступне.
Так що,
Що ж право наступне?
Тепер чекайте, це новий власник.
А, вже в неї є.
Прикинути нотаріусом, це ж по закону.
Да.
Добре.
І ми дали дозвіл.
Так вона так же само може поставити паркан.
Аванс
Ну, це ж
Ну, дивіться, в майбутньому в неї буде існувати...
Я це поясню. В неї ті ж самі права, як і у власника.
Да, я згідний, але в майбутньому в неї буде стояти на черзі питання щодо дозволу на реконструкцію, щодо погодження з сусідами.
А в неї воно взагалі ніяк не впливає, чи то оренда, чи приватна власність.
Я думаю,
Вона що так, що так.
Я кажу, це ті самі Але з іншого боку, знову ж ми можемо дуже довго про це говорити.
Вона і так, і так паркан. Вона так сказала, що паркан ставити не буде. Лишить відкритим. А так, якщо оренда не може поставити принципово,
Давайте ставимо
Будемо говорити
а закрити.
На шестеро.
6 нема.
6.
Шановні колеги, пропозиція.
Надо вивчити.
Я не можу підтримати.
Як я
А, пропозиція.
Так по проекту голосуємо, все.
Я пропоную.
Ви ж автомобіль будете
Спочатку ставлю
Вона поставить забор, і ти взагалі не будеш там паркувати.
Самий більший об'єкт в тому дворі у мене. І я маю 0,0 земельної ділянки.
Ти взагалі не маєш голосувати.
Ви ставите
Я не підтримую, і я їй відверто в очі сказав.
У нього машину не може паркувати.
В смислі, так давай вернемося до того, що ми надали землю в стадії пункту всього основного власника. Вернемося до того.
Шановні колеги, ставлю на голосування по мірі поступлення пропозицій депутатів. Була Олександра Олександровича. Ваша пропозиція.
Я пропоную на довивчення.
Або якщо воно не піде по проекту, то ми вже не можемо
Ти пропонуєш, зняти все.
Я кажу по проекту.
голосувати, бо воно вже Спочатку або до вивчення.
Та яке на довивчення, якщо післязавтра сесія?
Добре, це не сесія.
Завтра маємо або затвердити, або відмовити у затвердженні звіту проекту.
Тоді на комісію, на сесію піде без рекомендацій комісії.
Відмовляємо затвердження, наприклад,
Але його треба на сесію виносити, тому що там же
Чому треба? Якщо комісія не рекомендує.
Yes.
Знімати туди з сесії.
Знімати, якщо не підтримала комісія.
це дурна практика знімати.
Це не дозвіл на оцінку.
Ну, закону все має Або з рекомендація, або
На сесію воно не йде.
Дивіться, воно просто технічно.
без.
Ми якщо відмовляємо, ми або даємо, або не даємо. Якщо не даємо, треба відправити на довивчення. Чому? Тому що інакше ми маємо відмовити.
Ви розумієте, що моя позиція не зміниться?
Та я розумію, але суть в тому, що
Ну, ви можете це будь-як аргументувати, ну.
Воно на сесію без рекомендації, з рекомендацією, але має йти на сесію.
Спочатку ставлю пропозицію Олександра Олександровича по проекту. Будь ласка, хто за дану пропозицію, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Все, дякую. Наступне.
Завтра Да немало.
Це вже значення немає.
Наступне питання, будь ласка.
Наступне питання про внесення змін до діючих договорів оренди землі.
Всі проти.
А потім просто на вивчення, вже не буде.
А саме, в додатку 2 добавити три пункти.
Це що? Це
Про зменшення ставки. Єсіна Вікторія Томашівна, це орендована земельна ділянка по вулиці Свято-Михайлівська, 21, 18 соток. Зменшення орендної ставки з 8 на 4%, заплатила заборгованість 700 тисяч. Файвер Ярослав Андрійович, вулиця Миру, 13, приміщення 1А, 42 квадратних метра. Те саме зменшення. Дана земельна ділянка знаходиться під колишньою пробацією біля третьої школи. Орендована земельна ділянка. І ТОВ Грей Сіті, вулиця Миру, 151, 32%, зменшення розміру орендної плати з 6 на 3% у зв'язку з зміною призначення землі та надання згоди на укладання договору суборенди даної земельної ділянки.
Що тут за 3 сіті?
Не знаю.
Рома.
Я не знаю звідки.
Хлопці, та ви ніхто не
А я знаю.
Такое, якби ми маємо це знати, Іван Іванович. Ви більше знаєте, як ми.
Я знаю, що я знаю мало.
Ну да.
Так і питаю, це і є попитки.
По проекту, Іван Іванович. Володь, все?
Ще
Список, ну, це цього рішення.
Шановні колеги, запитання.
це три додатково.
Ну це вже все?
Тоді по проекту.
Ставлю пропозицію пана Миколи по проекту рішення. Хто за дану пропозицію, голосуємо. Хто за, проти?
То добре, то було спеціально тебе заговорити.
Дякую. Наступне.
Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання дозвіл на розроблення та документації із землеустрою щодо поділу земельних ділянок.
Вас так слухає, тоді проблематику.
Є пропозиція даний проект рішення додати пункт 4, а саме надати згоду Єсіні Вікторії Томашині дозвіл на розроблення техдокументації щодо поділу орендованої земельної ділянки.
Що то є?
Це та ж сама ділянка, яку ми зараз ще не проголосували на зменшення розміру орендної плати. Пропозиція від неї її поділити на три частинки. Вона лишає під рестораном і під терасою, все інше.
Ні, стоп, стоп, стоп.
Я розумію.
Це було тільки тепер на техраді у понеділок,
Де це?
Так.
тому це взагалі пройде про наступну сесію, правильно?
Ні, так у нас є проект рішення, ми можемо це внести в даний проект рішення.
Тобто, як з голоса? Чи що?
Та ми тільки що є.
Ні, проект рішення опублікований, зареєстрований.
На цю сесію він є?
А в порядку денному.
Воно в розпорядженні.
В порядку денному, так. Ми просто
Це що таке?
А що, не було на комісії?
пункт проекту рішення.
Вопрос, Володя, секунду. Тільки у понеділок озвучено було на техраді.
Що не було на комісії?
Було тільки в понеділок, а вже було попередньо внесено в проект.
Це все проекти, це таке.
Ну, так це проект.
Воно може бути, може не бути.
Ні, ти неправильно розумієш його.
Ми ще не проголосували на зменшення ставки, аналогічно.
У понеділок він озвучував на технічній раді, і зараз він просить
Ну.
Я тепер маю знати,
цей пункт тепер довключити в той проект, котрий ви вже підтримали.
Діючий проект рішення, це не новий проект рішення.
Це не новий проект.
Ага.
Пункт хоче додати.
Пункт той, що ви вже підтримали.
Це про Подгорину?
То, що відмовляється, а від земель.
Да, так.
Так, вона ділить і вона відмовляється від
А
Відмовляється на користь
ділянки.
де ситуативний план?
Мукачівської міської ради.
Не хоче платити, не хоче платити.
Так.
Ну там вона не поміняє цільове призначення, на ОСББ віддамо.
А скільки там, скільки сотень? Скільки
Зараз 18 лишиться в неї біля 8-9 сотих.
Ситуативний план. Ні-ні-ні.
відмовляється
Ситуативний план.
Бо не платила оренду.
від
Аби не платила оренду.
Перший раз.
Ситуативний план.
Заставте.
Ну, ми дозвіл даємо зараз.
На неї здійснюється три.
Ні-ні, це да, вже даємо дозвіл, потім то вже дозвіл дали.
Це дуже підозріло, ні?
Ви потихеньку.
Це ж на поділ.
Так, дивіться, у мене таке питання.
Це щось дуже підозріло, ні?
А людина відмовляється від земельної ділянки. До сьогоднішнього дня вона платила, я так розумію.
Ну, заплатила.
Так що, не платить, а що, не хоче платити чи що? Яке в неї
Немає можливості.
Я
питання?
Каже, що немає можливості.
А є заява хоча б її.
Звісно.
Ну дайте подивитися.
Ну так я на підставі чого я ж.
кров'ю написано.
Бо завтра вийде, що
Що ми забрали у людини земельну ділянку, ні?
з праскою на черепі.
Ми не хочемо
Фотографію давайте заяву.
Так можна приймати. Заяву подкинув, я то все сказав.
забирати у людей. Згідно заяв, так ти ж відмовляєшся.
А пак іде доказує. І вже виділи тебе з друг другом.
Через суди. А там уже другому смотрити, вже забор поклав.
Тоді судді, да? Той вже построїв премію.
Так все розберемося.
У нас закончив строк повноважень.
Вибачте.
Жень, відкрив до профі Єсін.
То я тобі скажу, да. Перший раз, ні?
Інтересно, з ким?
Так. Що відмовилися.
Штучний інтелект.
Я підтримую депутата Чорномаза побачити заяву людини, бо може ми неправомірно діємо.
Може, навіть доцільно би було і переговорити з людиною.
Я би дуже хотів, це, щоб людина прийшла сюди.
Ви точно хочете відмовитися?
Точно хочу. Воно от окремим рішенням іде, да, зараз?
Я не знаю, де це взагалі це кафе?
21 рік.
Володимир Юрійович.
21 вік. 19 вік. Подгорі у нас ззаді, де Де Алма?
Там є ресторан.
Де Алма?
Ну так.
Де Алма Так
Алма.
Внутрішньому дворі.
Алма.
Прозвучало.
Алма у етажці.
Ти маєш знати всі Алми.
А у внутрішньому дворі.
Іван Іванович, питання такі.
Там є ресторан.
А це той 21 век чи що?
Я його учинив.
Да, да.
Це питань до Алми дуже.
Біля того,
А можна, так?
О, давайте моєму колезі
помниш, ми виїжджали пару разів?
Заява, тому що
депутату.
Ми виїжджали там по котельні.
Так, а ну. Це вхід.
По котельні
це ресторан,
Да.
виїжджали.
Так.
це там, де ГРП стоїть, охоронна
Так.
Я туди заходжу в дівок.
зона, це раз, піде потім ми будемо на СББ і задня частинка.
Хоч від мене.
А чого на ОСББ, коли там котельня рядом?
Стоп, стоп. Вони відмовляються, якщо я правильно зрозумів.
Ні, то отдельно, то цап
Мож?
Ну так
котельня.
Ну, то кажу, є котельня.
добре, але вони суміжні мають ділянки, ні?
Він ж може собі добрати в оренду.
Чекай, дві секундочки. Вони відмовляються від цього.
То потім.
Раз.
Раз і два.
Повністю.
Да.
Да?
Від всього.
Лишається під рестораном.
Давайте це.
Давайте по проекту. Ну, є заява.
Так.
Є, відкривається на дозвіл на розроблення на поділ земельної ділянки.
А ну нижче трошки підпис.
Ні, то що вона відмовляється.
Ти там заспокійно.
Ні, так вона просить дозвіл на поділ.
Та що, як?
Спочатку треба ж поділити, немає від чого відмовляти.
Спочатку йде
Продавав, потім продавав.
Так він раз продавав, потім
поділ,
А,
продавав.
а потім йде, я так правильно розумію, Іван?
Він 30 раз думав.
да, я що я знаю.
Да.
Ставлю пропозицію Олександра Олександровича на голосування.
По проекту.
Хто за дану пропозицію, голосуємо. Хто за, проти, утримується одноголосно. Дякую, рішення прийнято.
Що одного голосу?
Що одноголосно?
Як?
Куди одноголосно?
Прийнято.
Як? Ти не голосував?
Як одноголосно?
Не голосував. Я не голосував.
Я.
Міша не голосував.
Що?
Давайте ще раз.
Пане Миколо, ти не голосував?
Проголосуємо.
Ні, і Міша
Ну.
Може, не почули?
Михайло не голосував. Давайте ще раз. Ну,
Давайте ще раз проголосуємо.
Ну, підтримує себе і не голосував.
Це що не дає?
Іван Іванович, пропозиція ще раз по проекту.
Повертаємося.
людина прийде сюди.
На поділ.
Друзі, ви не так.
Юрій, ми можемо цю людину, секунду, вибачте, будь ласка, ми можемо цю людину на комісію запросити?
Що смисл? Що смисл?
Та є смисл, бо ми ходили 10 разів по цій котельні.
Ну вони не хочуть платити, то вони і так платити не будуть.
Шановні колеги, ставлю на голосування про повернення до розгляду
По проекту.
Виїжджали.
даного питання.
То давай.
Хто за те, щоб повернутися?
На виїзд.
Голосуємо. Дякую.
Шановні депутати, це у нас лише дозвіл на розроблення техдокументації на
Пропозиція на виїзд.
Для того, щоб зменшити.
поділ. Це ще не поділ, це дозвіл на розроблення документації.
Все на
Ми можемо на наступний тиждень поїхати подивитися і вже конкретно відносно поділу ми можемо окремо розглянути.
Микола.
Так, але дивіться, її якщо розділять вже, ну, типу, ви
Шановні колеги,
Тоді вже нічого.
це маєте розуміти, вона вже буде в кадастрі окремо.
Да. І вона заяву пише і розриває договір без нас.
Але відносно поділу я не підпишу поділ, поки ми з вами не
Так.
Ну,
узгодимо там на місці.
Да.
рішайте самі. Я просто, мені все одно, типу, але якщо хтось проти, то ви просто об'єктивно маєте розуміти, що якщо вона це
шановні колеги,
Так не бачу.
вже
Я желаю
ставлю на голосування.
поділить, вона вже буде в кадастрі така.
об'єктивно зрозуміти, чому людина відмовляється.
Ну, озвуч.
Я на пропозиція на виїзд. Це все рівно питання виникло сьогодні
Ну, давайте вийдемо. Все.
Відмовляється по одній з причини, що їй дуже важко фінансово отримати всю територію.
на... Добре, дивіться, чому воно не було? Воно є в порядку денному розпорядженні міського голови.
Вас смущає, що вона не согласна?
Включено?
Ну, саме за проект рішення є.
Ну, ще всі просять землю, а нас відмовляють. Що смущає?
Ну, людина
Коля, у мене питання. А що змінить, якщо вона нам це в очі скаже?
от, скаже в очі, і очі не будуть держати губи, і тоді...
Шановні колеги,
Держати губи? Та давай по проекту, все.
ми даємо дозвіл на поділ. Спочатку треба поділити.
Але Іван Іванович, об'єктивності раді треба сказати, що коли вже є дозвіл на поділ, сформується вже новий кадастровий номер, ділянка вже буде поділена
Ну, давай поділимо.
Так.
в будь-якому випадку.
Ця земельна ділянка, від якої вона, наскільки я ще розумію, відмовляє, іде у власність міської територіальної громади.
Не в змозі платити. І потім не бере, кого хоче.
Так то ж є власність, то є власність міської територіальної, то є, і тепер є власність.
ОСББ там хоче брати, не бере.
Ну.
Да?
В принципі, коротше, відмовилися.
Та не відмовляється, що.
Ми ж не даємо, ми ж тут і <laughs> не то, що не
По проекту.
Ставлю на голосування.
даємо, вже і забрати не можемо.
Можна вже?
По проекту давайте це все.
Да, давай.
Продискутували ми. Ставлю на голосування по проекту рішення. Хто за дану пропозицію, голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Пане Микола, дякую.
Одноголосно.
Іванович правду говорив, ти була дякую.
Ну.
Ви самі не знаєте, що ви за це ви проти.